Були фрази «панаєхавші»,
Було теж дуже складно адаптуватися, бо всі нові люди для тебе.
Агресивно накинувся якийсь дідусь.
«ой, з великого міста», «панянка, ну тобі наше село не понравиться».
Добрий день, мене звати Надя, мені 20 років, і я ВПО з міста Нью-Йорка Донецької області і переїхала в місто Нововолинськ.
Мене звати Оля, мені 33 роки. Я мама двох дітей і на початку повномасштабного вторгнення більше 5 місяців перебувала на території Польщі.
Мене звати Аня, мені 18, я з міста Харків.
Мене звати Юля, мені 17 років, і я переселенка з Краматорська. Наразі проживаю в Нововолинську.
Так, я стикалась з цькуванням зі сторони оточення. Я пішла гуляти з подружками, і ми між собою спілкувалися суржиком. І якась місцева жінка сказала, що через нас зараз тут війна в Нововолинську, і те, що ми не говоримо українською мовою. А на той момент ми обсуждали про те, що наші батьки воюють.
Так. По-перше, я декілька разів переїжджала за дуже короткий час, і кожен раз були якісь переживання, куди ми їдемо, в яких умовах ми будемо жити.
Однозначно так, адже ми не розуміли, чи взагалі нам ця адаптація потрібна. Тому що коли їхали, планували, що це буде всього тиждень-два, і ми знову повернемось додому. Ми навіть не брали підручників для дітей, адже тоді розпочалися весняні канікули. Але як сталося в результаті, ми залишилися майже на півроку там.
Я стикалась з проблемою пошуку роботи, тому що багато людей думали, що я встроюсь на роботу, пройде місяць і я уїду. Хоча я тут вже <clears throat> 2 роки і нікуди ще не збираюся їхати.
З самодостатньої жінки, можна сказати, з бізнес-вумен, я просто перетворилась в обслуговуючий персонал. І найбільшою проблемою для мене була проблема соціалізації.
Були проблеми пошуку житла, бо багато хто не хотів давати переселенцям з Донецької та Луганських областей.
Стикалася з проблемами нерозуміння. Вважали, що в Харкові всі сепари, всі чекають Путіна, і коли ти розмовляєш з людиною, то певний прошарок був збентежений. Типу, та блін, ну Харків, він весь російськомовний.
Що там нормально українською не говорять, що та по-любому там здадуть за 2 дня і Харків буде частиною Росії. Але насправді 24 лютого о 5 ранку чи о 6 ранку, я вже не пам'ятаю, я почула вибухи, і вже о 7 ранку мій тато вдягав бронежилет, брав автомат і їхав на Салтівку, щоб боронити спини тих, хто постраждав.
Конкретно для мене ця проблема вирішена, але для інших це є досі актуально.
Ну, в більшості вже так. Тобто, якщо так брати, то вже ставлення змінилося в кращу сторону, враховуючи, що вже всі між собою перезнайомились, як мінімум вже, мені здається, багато людей в Нововолинську мають знайомих, які приїхали зі сходу країни. І, в принципі, більше людей звикає до ситуації, осідає в Нововолинську і стають більш толерантними.
Перше, це не боятися, напевно. Шукати людей, які можуть підтримати, наприклад, якісь громадські організації або молодіжні центри. По-любому, мені здається, в кожній громаді є якісь подібні штуки, які можуть тебе підтримати. Старатися переходити на українську мову, тому що це дуже важливо, як мінімум розмовляти в громадських місцях або просто знати, тому що я знаю людей, які просто не знають українську мову, хоча все життя жили в Україні. Не здаватися і все-таки якось брати участь у житті громади, в яку переїхали. І, напевно, після того, як відновитись, кстати, про ментальне здоров'я теж треба його підтримувати, можливо, знайти якусь психологічну допомогу. Я думаю, зараз дуже багато безкоштовної є і в інтернеті, і офлайн, онлайн. Ось. І вже якось просуватися, працювати, розмовляти і рухатись туди, де подобається, якісь хобі далі розвивати і не зупинятися, не думати тільки про погане, але все одно знати, що це важливо, і жити далі життя.
В першу чергу дбати про те, щоб набувати якісь вміння і навички, власне, для себе. Адже для мене великим усвідомленням стало те, що все матеріальне, яке ми нажили до початку повномасштабного вторгнення, воно абсолютно знецінюється і стає неважливим. І єдине, дійсно, про що потрібно дбати, це про те, щоб наповнити себе певними знаннями, навичками і вміннями, які ти зможеш далі використати, і банально вони тобі принесуть гроші.
Не переживати, не боятися, йти вперед. І якщо є можливість, то знаходити організації, які можуть надати психологічну допомогу, пропрацювати якісь проблеми, щоб було більш стабільне ментальне здоров'я. Та й все. Живіть життя, радійте.